Ми врятовуємо світ від космічної навали, влаштовуємо перегони на хмарочосах та керуємо цілими імперіями. Та головне, нам під силу робити це як в іграх, так і в реальності, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі творці Injustice хочуть схрестити файтинг з ер пе ге.
У нашу нову гру ми введемо систему прокачки героїв. Такого ще не робив ніхто.
Довідайся, які ще сюрпризи підготували творці Injustice два у рубриці «Скоро». Heavy Rain та The Last of Us розійшлися мільйонними тиражами, отримали золотий джойстик та премію BAFTA, але не стали трендом.
Я думаю, отсутствие засилья таких игр в индустрии связано с тем, что довольно сложно найти сценариста, который сделает сюжет, вольется в команду разработчиков, и вместе с ними они закрутят вот такое вот общее дело.
Дізнайся у фокусі, чому інтерактивні фільми і досі не стали ігровим трендом. Не можеш приборкати динозавра – стань ним.
У Ark Survival Evolved з'явиться режим, де ви зможете побути у шкурі будь-якої доісторичної тварюки.
Не пропусти ексклюзивні уроки тваринного перевтілення від творців ей ар кей Survival Evolved. Трійка незвичних девайсів, на яких можна зіграти у Doom. Але спершу повідомлення з консольного фронту у рубриці «Гаряча новина». Війна приставок за твою увагу триває. Нещодавно баталії розгорілися на виставці Е три, де зійшлися мастодонти консольного ринку. Nintendo одразу вивісила білий прапор. Мовляв, ігор немає, нової консолі немає, але ви тримайтеся там. Щастя, здоров'я! Тому усі, затамувавши подих, чекали на презентацію покращених версій Xbox та пі ес чотири. Перший постріл зробила компанія Microsoft і влучила сама у себе.
Перше, що хочемо сказати, Xbox One схуд. Ми випускаємо Slim-версію нашої консолі, а у наступному році випустимо покращену версію Xbox, яка називатиметься Scorpio.
Коли овації вщухли, пішли перші емоції.
Та вони там що, подуріли у Майкрософті?
Саме такі чемні зауваження висловив батько легендарної Gears of War Кліф Блежинський. А аналітики з компанії ді еф сі Intelligence спробували пояснити, що ігротворець мав на увазі.
Microsoft дізналися, що Sony не показуватиме на виставці свою покращену консоль. І вони поспішили анонсувати власну більш потужну приставку Scorpio. І цим фактично вбили свою же Xbox Slim. Її просто ніхто не купить, бо всі чекатимуть на вихід Scorpio.
Microsoft настільки захопилися війною за твою увагу, що наступили на свою же міну. І для їх головного конкурента, тобто Sony, це чудова новина. А от що це означає для тебе та інших гравців, ми розкажемо тобі у наступних випусках ігронавтів. А просто зараз на тебе зачекались ігри, що вже вийшли. Чи варті вони твоєї уваги, дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак». У Ракун-Сіті очікуються смертельні опади. Циклон ходячих мерців знову насувається на місто. Спостерігаються значні зсуви мертв'ячини біля поліцейського відділку та скупчення зомбаків у стінах корпорації «Амбрела». Рятівники усіх штатів намагаються взяти ситуацію під контроль, а також узяти під контроль усі секретні технології Амбрели. Тому адміністрація міста попереджає: не виходьте на вулицю без бронежилету і каски, адже є ризик потрапити під шквальні пориви куль. Укритися від свинцевого граду можна під дахом будівлі або за живим щитом із ходячих трупів. В такому разі треба стежити, щоб зомбоциклон не повернув у ваш бік, інакше вас вмиють кривавим дощем. Та якщо ви вміло користуєтеся гаком і автоматом, то жодні зомбаки й незгоди не зроблять вам погоди у шутері Umbrella Corps. І як тільки буря вщухне, можете вирушати у далеку галактику, тобто у наступний свіжак в ігронавтах. Скайвокер парубок моторний і хлопець хоч куди джедай. За Палпатіна вдавсь проворний і десь чкурнув за небокрай. Та ситхи байдики не били, нового ватажка знайшли. І зірку смерті знову зробили, щоб знищувати лего світи. Тут світлі сили й пробудились. Хан Соло, Чуї, Рей та Фін на тяжкі пошуки пустились. Скайвокер лиш поможе їм. Космічні битви ждуть бідненьких, загадки, пазли і пастки. Але вже вийшов Force Awakens, щоб ти їм зміг допомогти. Що ж, Umbrella Corps та Lego Star Wars The Force Awakens вже вийшли. А от наступна гра ще у розробці. Рубрика «Скоро». Далі у ігронавтах.
Кажуть, що бійки змінюють тебе. Вони роблять тебе сильнішим, жорстокішим, досконалішим.
Вони створили найкривавіший файтинг в історії. Вони породили віковий рейтинг у іграх. А тепер збираються змінити жанр файтингів назавжди. Це студія NetherRealm, творці довгоочікуваного Injustice два.
У першому Injustice ви рятували Метрополіс від оскаженілого Супермена, а у новій частині він вирвався на свободу, ще більш розлючений та нещадний. І тепер вам доведеться готуватися до епічної битви.
У твоєму розпорядженні будуть двадцять вісім героїв коміксів ді сі. Серед них як знайомі тобі Бетмен чи Аквамен, так і новачки гри. Вбивча красуня Супергьорл, горила-телепат Грот і червоний ліхтар Атроцитус. У кожного з них буде гора карколомних прийомів у рукаві.
Атроцитус трощитиме кістки нищівними комбосами і бойовим кутом. Супергьорл у прямому сенсі стрілятиме очима і заморожуватиме свіжим подихом. А Грот телепатією зробить так, щоб ви власноруч товкли свою пику. Але ви завжди зможете пригостити кляту мавпу суперударом чи видовищно проломати супротивником арену.
Усі бійці Injustice матимуть не тільки унікальні суперудари та спецприйоми, а й вперше за історію файтингів отримають покращені костюми для свого апгрейду.
Найкрутішим нововведенням стануть костюми. Їх буде безліч, і вони будуть впливати на чотири основних характеристики персонажа. Це атака, життя, суперздібність та захист. Наділи нову броню на торс, і ваша шкала життя збільшилася. Або посилили руки сталевими перчатками і збільшили силу удару. Це просто нове слово у файтингах.
Щоб не порушити баланс, хлопці із NetherRealm додали у Injustice два окремий режим, де ти разом з іншими гравцями зможеш випробувати вдосконалені бойові костюми. А вдасться це тобі чи ні? Це вже у наступному році, коли файтинг вийде на Xbox One та пі ес чотири. А поки ти чекаєш на гру, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів. Міф номер один. Хто полює на потвор уночі? Геральт, відьмак із мечем у руці. Герой культового екшену Вічер поборов стільки злих сил, врятував стільки життів, що по королівству поповзли чутки, наче у Геральта з'явились фанати. Зараз ми перевіримо цей міф. Так, повештаємося містом. Може, когось і зустрінемо, а он дівуля якась.
Довгих літ чемпіону!
Ти диви, почесті вигукує, в долоні плескає. Може, це співпадіння? Поїдемо іще пошукаємо.
Довгих літ чемпіону!
От трясця, вона ще й досі біжить за конем.
Довгих літ чемпіону!
Довгих літ чемпіону!
І не здихатися неї, тож, схоже, у Геральда і справді з'явилися фанатки.
Довгих літ чемпіону!
А це означає, що перший міф підтверджено, але у нас є іще кілька.
Довгих літ чемпіону! Довгих літ чемпіону! Довгих літ чемпіону!
Міф номер два. джі ті ей п'ять. Світ, де повно кримінальних розборок, крутих тачил та дивних секретів. Гравців хлібом не годуй, дай тільки золотого кактуса схрумати, щоб перетворитися на брудну свиню, птаха чи єтті. Та пішла чутка, що ці секретні перетворення лише частина ще більшого секрету, розкривши який можна вистежити вовкулаку. Зараз ігронавти перевірять цей міф. Так, йдемо по кактуси, з'їдаємо їх у правильній послідовності. Ого, оце так шкварило! А це що там? Так це ж і є вовкулака. Ану за ним! Ігронавти, звісно, замоталися, але вполювали вовкулаку і підтвердили другий міф. Тож переходимо до останнього. Міф номер три. Ігронавти обожнюють проходити ігри на незвичних девайсах, пошпілити у Dark Souls на гітарі, пройти Tekken на піаніно чи гаситися у Тетріс на хмарочосі. Це все не проблема. Та пішла чутка, мовляв, тепер можна пошпілити ще й у Skyrim за допомогою картоплі. Стоп! Ну це вже повна маячня. Але ми перевіримо міф. Так, нарізаємо картопельку кільцями, під'єднуємо дроти, перепризначаємо керування. Вуаля! Працює! У Скайримі дійсно можна роздавати фусроду на усі боки за допомогою картопляного контролеру. А отже, bon appétit, тобто останній на сьогодні міф підтверджено. З міфами на сьогодні все. Але ти нікуди не йди, далі буде іще цікавіше. Далі у програмі Heavy Rain та The Last of Us розійшлися мільйонними тиражами, отримали золотий джойстик та премію BAFTA, але не стали трендом.
Я думаю, отсутствие засилья таких игр в индустрии связано с тем, что довольно сложно найти сценариста, который сделает сюжет, вольется в команду разработчиков, и вместе с ними они закрутят вот такое вот общее дело.
Дізнайся у фокусі, чому інтерактивні фільми і досі не стали ігровим трендом. Не можеш приборкати динозавра – стань ним.
У Ark Survival Evolved з'явиться режим, де ви зможете побути у шкурі будь-якої доісторичної тварюки.
Не пропусти ексклюзивні уроки тваринного перевтілення від творців ей ар кей Survival Evolved. Трійка незвичних девайсів, на яких можна зіграти у Doom.
Далі у програмі: не можеш приборкати динозавра – стань ним.
У Ark Survival Evolved з'явиться режим, де ви зможете побути у шкурі будь-якої доісторичної тварюки.
Не пропусти ексклюзивні уроки тваринного перевтілення від творців A R K Survival Evolved. Трійка незвичних девайсів, на яких можна зіграти у Doom. Ну а просто зараз рубрика «У фокусі». Обожнюєш дивитися на битву джедаїв із ситхами чи вболівати за Капітана Америку у супергеройському протистоянні? А як щодо того, щоб бути не просто глядачем, а стати головним героєм фільму? Не поспішай записуватися в акторську школу. Все, що тобі потрібно, це full motion відеоігри, тобто інтерактивні фільми. Що це за жанр і чому він і досі не став ігровим трендом, дізнаєшся просто зараз у фокусі. Перші герої ігор виглядали як геометричні фігури і вміли рухатися тільки вбік. Натомість цими рухами міг керувати саме ти. І це захоплювало. Та й з часом герої ігор набували все більше особистих рис та особистих історій. Зазвичай ці історії виглядали як кілька рядків тексту. І лише на початку вісімдесятих їх спробували перетворити на інтерактивний фільм.
Одной из первых игр в этом жанре была Dragon Slayer. Она вышла в далеком восемьдесят третьем году на аркадные автоматы. Это была игра в духе мультиков Диснея, где рыцарь попадал в разные передряги и рубил монстров.
Dragon Slayer від студії Cinematronics настільки сподобалась фанатам, що вже за рік за її мотивами випустили тринадцятисерійний мультфільм. Цей успіх показав, що в іграх з'явився новий жанр – інтерактивне кіно.
Фактически речь идет о том, что игрок является зрителем фильма, в котором он может влиять на ход сюжета. Он предпринимает какие-то действия, которые влияют на развитие событий, которые могут изменить ход сюжета, привести к тому или иному финалу.
Щоправда, інші розробники не квапилися виділяти в своїх іграх місце під сюжет, адже цього місця на картриджах і так не вистачало. Тому новий жанр на довгі роки поступився братам Маріо, Зелді і Каслванії, тобто іграм, орієнтованим на дії.
Даже по сей день по продажам лидируют бодрые шутеры типа Call of Duty, лишенные всяческой маломальски вменяемой истории.
Технології вдосконалювалися, картриджі змінилися дисками, пікселі на полігони, і гравцям захотілося чогось більшого, ніж перестрибувати з платформи на платформу. І це вони знайшли у грі від студії Quantic Dream Heavy Rain.
Heavy Rain — это был настоящий детектив, в котором сюжет подавался с пяти разных сторон. И вам нужно было отыскать и поймать маньяка до того, как он прикончит свою очередную жертву.
Завдяки вражаючій графіці та закрученому сюжету Heavy Rain буквально стер межу між фільмами та іграми. І це із захопленням сприйняли три з половиною мільйони геймерів. Однак творіння Quantic Dream мало серйозний недолік.
Геймплей был там на уровне первого Resident Evil. Герои ходили как мешком ударенные, и само управление этими героями было абсолютно безобразным.
З'ясувалося, що сюжет у інтерактивних фільмах – це важливий аспект, але не єдиний. Адже геймерам хочеться не лише дивитися історію, а й брати у ній активну участь. Тобто геймплей – це друга важлива складова інтерактивного кіно, яка проявилася у всій красі в грі The Last of Us.
И тут уже было все. И крутой интересный сюжет, который закручивался на каждом повороте, и интересный, самое главное, геймплей. То есть вам нужно было что-то крафтить, в кого-то стрелять, перепрыгивать, прятаться, находить, бегать.
The Last of Us отримала золотий джойстик, премію Бафта та премію гільдії сценаристів. Настільки фанатам сподобалося виживати у зомбі-апокаліпсисі. Та були у грі і свої недоліки.
Если вы дадите интересную историю, но э, не дадите человеку возможности действительно на нее влиять, он почувствует себя обманутым.
The Last of Us не давав гравцям впливати на сюжет гри. І це у той час, коли у тому ж Відьмаку можна було впливати на фінал гри. А отже, без свободи вибору формула успішного інтерактивного кіно була неповна. Багато хто намагався її доповнити, але так чи інакше якась складова брала гору. Чи то сюжет, як у випадку із Life is Strange, чи то свобода волі, як у Until Dawn. Що ж заважало розробникам створити ідеальний інтерактивний фільм?
Я думаю, отсутствие засилья таких игр в индустрии связано с тем, что довольно сложно найти сценариста, который сделает сюжет, вольется в команду разработчиков, и вместе с ними они закрутят вот такое вот общее дело, которое будет смотреться круто именно в игровой обертке.
Що ж, тепер ти знаєш, що розробникам складно поєднувати разом оригінальний сюжет, цікавий геймплей та свободу вибору. Саме тому такі ігри, як The Last of Us чи Until Dawn, не зародили тренд на інтерактивні фільми. Та незважаючи на те, що цей жанр ще й досі нішевий, кожна така гра здатна подарувати тобі абсолютно унікальний досвід. Далі у програмі трійка незвичних девайсів, на яких можна зіграти у Doom. Але спершу ексклюзив від ігронавтів.
Це динозаври, найбільші істоти, що колись топтали землю. Вони панували на планеті сто шістдесят мільйонів років, а потім зникли. Але не вимерли. Вони чекали на тебе у виживастику Ark Survival Evolved. Як не стати обідом до історичних монстрів та підкорити собі еволюцію, розкаже Джесі Ребзак, креативний директор студії Wildcard. Просто зараз у ексклюзиві.
День добрий, ігронавти! Хоча важко назвати його добрим, якщо опинились на острові з динозаврами, а у вас не те, що зброї, навіть штанів немає. Тож, щоб вижити, запам'ятайте одне слово – еволюція. Вона ваш найкращий друг та найстрашніший ворог у Арк. Спершу вам треба об'єднатися із іншими гравцями у плем'я і, як у доісторичні часи, добувати собі їжу, будувати укриття та примітивну зброю, яка хоч якось зможе захистити вас від небезпеки. А небезпеки тут аж шістдесят видів. Є і велоцираптори, і тиранозаври, і стегозаври, і навіть вогнедихаючі дракони. Та вашим головним ворогом будуть не вони, а ще більш страшні звірі – люди, тобто ворожі племена аборигенів. Пам'ятаєте, я казав про еволюцію? Так от, щоб здолати супротивників, вам треба постійно розвивати свої технології та покращувати зброю. Наприклад, замість луку вистругати собі револьвер, чи огородити халупу височенним парканом, щоб до вас не увірвався озброєний до зубів абориген, який при цьому сидітиме верхи на динозаврі. Так, як ви вже здогадалися, у Арк можна приручати гігантських ящірок. Птеродактилі будуть вам замість літаків, стегозаври і диплодоки замість вантажівок, а раптори замість штурмових коняк. Але це ще не все. Ви зможете осідлати свого раптора і разом з іншими сімдесят двома гравцями гаситись на арені. При цьому ви сидітимете верхи на тиранозаврі і гатитимете по вражинах з базуки. Вражає, еге ж? Та найкращою фішкою гри буде наше нове доповнення. Від нього у вас взагалі шерсть стане дибки. Тільки уявіть, ви самі зможете стати будь-якою доісторичною істотою, як щодо того, щоб перетворитись на вовка. Будете вистежувати здобич, полювати зі зграєю та вирощувати вовченят. Або стати мурахою чи павуком, що плестиме своє павутиння і чекатиме на жертву. Та найкрутіше те, що ви зможете перетворитись на динозавра. Причому у шкурі кожної тварини ви також будете виживати, споруджувати гнізда, шукати їжу, заводити потомство та охоронятись від людей. І це буде дуже круто.
Спеціально для ігронавтів.
ARK Survival Evolved вражає своїм розмахом та графікою. Щоправда, розробникам не завадило б зробити кращу оптимізацію гри на П К. Тож, якщо твій комп не тягне A R K, дізнайся, на що здатні неігрові побутові прилади у трійці ігронавта.
Понад два десятиріччя тому вийшов Doom. Ікона шутерів від першої особи. Гра, що отримала власну біблію і побувала більш ніж на десяти ігрових платформах. У Doom рубалися на П К, приставках та мобілках. Але тепер у Doom можна зіграти ще й на побутових девайсах. Які з них найнесподіваніші, дізнаєшся просто зараз у трійці ігронавта. І розпочинає наш несамовитий рейтинг справжній офісний король, тобто принтер. Це чудо техніки друкує тобі звіти чи смішні картинки, щоб потішити колег. А також, якщо покоперсатися у прошивці, дає можливість пошпілити у Doom. Щоправда, графіка вирви око, це через маленький екран, а керування і того гірше. Але такі мінуси можна пробачити, адже валити демонів з Марсу на принтері і справді приємна несподіванка. І до того ж, керівництво не нагримає, бо ти ж не наче працюєш. Але у нашому чарті принтеру дістається лише бронза, бо через відсутні динаміки він не видає звук. Ну а ми, ми рухаємося далі. А продовжує наш хіт-парад несподіваних девайсів прилад, що вимірює електричні сигнали. Осцилограф – незамінний помічник радіолюбителів та лікарів. Бачив, як у кіно у когось зупиняється серце і крива загогуліна вирівнюється у пискляву пряму лінію. Оце і є осцилограф. І саме на нього був встановлений Doom. Поки пацієнт відпочиває, під'єднуєш клавіатуру і пускаєшся у пекло роздавати чортів демонам. Але осцилограф займає лише другу сходинку нашого хіт-параду, адже керувати клавіатурою в іграх не так вже й несподівано. І нарешті на першому місці нашого рейтингу піаніно. Фактично, ти і так можеш на ньому грати у місячну сонату чи політ джмеля. Проте це композиції. Але є і ігри, такі як Doom. Завдяки вбудованому дисплею виглядає круто, а звучить взагалі як пекельний джаз. Адже керувати Думом треба клавішами від піаніно. Моцарт би позаздрив. До того ж, відстрілюючи рогатих гадів, можна навчитися грати музику. Саме тому піаніно посідає почесне перше місце неігрових девайсів, які більше всього підходять для геймінгу у трійці ігронавта.
Ми живемо на різних півкулях та у різних країнах. Ми розмовляємо різними мовами та сповідуємо різні релігії. Але є дещо, що об'єднує нас. Ми вміємо знаходити пригоди на власній півкулі. Саме тому ми збираємося тут щосуботи у Ігронавтах на Q T V.